І знову ми разом вітаю вас на вулицях Полтавщини. Так, як же я буду назад їхати? Наверно, я буду їхати, як тоді ми по Кам'янцю подимались по тротуару. Да? Бо по тому крутому спуску я не буду. Давайте я вам чуть-чуть по цих парках поїжджу. Ми тут, в принципі, ж були, ну, вроді тоді ще так зелено не було. Парки відпочинку, щоб ви знали, що хто хоче повідпочивати. В центрі, коротше, насчет цього проблем немає. Ось туалет, кстати, возле краєзнавчого музею. Є туалет. Кого цікаво. Скільки коштує, не знаю, не п'ятерочка чи три гривні може. Давайте ще вам вже той заїдемо, бо я ж говорю, на... назад будемо чуть-чуть мене на по-другому їхати. Що, фонтани поки ні. Та вони, в принципі, я думаю, не нужні. Куча самокатів по городу. Бачите, без проблем. Лавочки свободні, сідай, балдей. Жди друзей в формі. Вони тут люблять прогулюватися. Ой, та це, мабуть, це не буде запускатися по ходу. Дивіться, на його состоянні, не стоянні. Розбитий. Не пойму, де діти, мамки. Нікого нема ніде, прикиньте. Після вчорашніх прильотів багато хто задумається оставатися в Полтаві або їхати далі. Ну реально перший раз таке. Як дурний на тому балконі завтикав, надо никатися, а не втикати. Хай проїжджай, не будемо щемитися. Давайте по дорозі проїдемо.
Так, водички я вже поп'ю десь. Десь, десь за білою альтанкою. Це ми з вами на вихідних їхали, що тут свадьби були. Так, там уже прощання. Як кажуть, повернувся воїн на щитові. Так, ладно, ми давайте. Давайте обійдемо процедуру, щоб не знімати. А тут можна проїхати. Так, давайте, знаєте що? Сюди нирнем. І оце кожний день. Сьогодні от І Р Т, я дивлюсь полтавські новини. Там Юровська веде. І сьогодні ж знову буде показуватися. Боже, скільки машин все сюди. І це ж може не один чоловік там був, троє. Бо вас трьома прощаються. І кожен день, кожний день, кожний день. Там мого возраста є п'ятдесят чотири роки, вчора вроді ховали. Ну, от півали, чи як правильно. Так, люди. А ну щас я гляну, може. Виключить вас поки. Так, давайте до білої альтанки. Доїдемо, обійдемо по нехиду. Щось дуже багато людей, може там не один чоловік. О, кубик заховався за цим зданням. Нормально. Що, власник лілеї там приникався. Чи хто там заникався? Кубик Рубік, да? Мерс Кубик. Лілея.
Так. Очки ж треба напхнути. На очі. Бачите, ми з вами рано. десять хвилин. десять хвилин. Фу, десять хвилин, десять часів. Давайте тут кружок зробимо.
Да, ну потому что
Робочий день, десять годин ранку, нікого немає. Всі працюють. Ілі сплять. Я завжди по цій дорогі подимався, тепер ми хоч раз спустимося. Так, не забувайте за підписку. Прикиньте, тормоза откажуть. Ох, тормозам бомба. Чуєте, як хватають. Так. Опачки. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу, что это? Фух. Аж прохололо все. То мене понесло. Да, дуже крутий спуск, базара нема. Так, всім гарного дня, мирного неба, бо щоб я вам не забув побажати, все збудеться. Мої бажання для вас. От і все. Круто, да, ми спустилися. Так, що тут наша карта? Ага.
Дерле, давай, оце маршрутка до мого дома доїде. Щось я не поняв, підожди. Зараз виїдемо на дорогу. Так, ми на Подолі. Ой-ой-ой, що це воно таке? Резкі. Ну да, з гори хорошо. А потім будемо подиматися. Підніматися, підійматися. Так, на Небесної Сотні пишемо. Брехня. Вулиця Панянка. Хто тут местний, той в курсі діла. Так, зелений, бачу. Ми співаємо? Співаємо. Так, пес нарушає. сімнадцять хвилин, не пойму. Там красний, тут зелений. Короче, всім можна йти, да? Ох ти, який дердафан у чувака. Щось так камера така гаряча, батареї ж нема, я виняв. Робить павербанка. Чувак виставляє руку, ну типа він поворачує, щоб водителі бачили, що він поворачує. Сам же голови не поворачує. Ну, і надіється на Анатолія Кукоби ми їдемо. Надіється на професіоналізм водія. Мені лучше голову лишній раз повернуть, подивитися, що нема машин, чим руки виставлять, потім тебе знесе. Так, друзі, побачимося в наступній серії. Всім пока.